Друзі, вітаю! Ви не повірите, але на тлі сьогоднішніх україно-американських перемовин у США почали лунати несподівані заяви як з боку України, так і з боку Сполучених Штатів Америки, включно з тим, що багато що може змінитися. Розпочнемо з того, що сьогодні за київським часом ближче до вісімнадцятої години ЗМІ повідомили, що українська делегація розпочала переговори у США. І щодо старту цих перемовин є така цікава фотографія, я хочу, щоб ви звернули на неї увагу, на вираз облич переговірників. І щодо складу делегацій, то американську делегацію очолює державний секретар США Рубіо, також ліворуч ми бачимо Віткофа, і ще третій член делегації – це радник президента США Кушнер. Щодо нашої української делегації, то вона представлена значно ширше. Нашу делегацію українську очолює Умєров. До її складу входять перший заступник міністра закордонних справ Кислиця, посол США Стефанішина та начальник Генерального штабу Гнатов. Також у цих перемовинах беруть участь голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Скібіцький та позаштатний радник керівника Офісу президента з питань міжнародних зв'язків Бевз. Тобто наша українська делегація дуже сильна, представлена в тому числі і представниками нашої розвідки, а також військових. Американське видання Axios сьогодні повідомило, що США на переговорах у неділю хочуть погодити питання територій і гарантій безпеки. Це дуже для нас болючі питання, і це, безумовно, сьогодні дуже важливий день щодо цих перемовин. Перед початком перемовин Рубіо зробив гучні заяви. Він заявив про те, що Україна буде незалежною і що йдеться не лише про завершення війни, а що йдеться про те, що загалом ця мирна угода буде сприяти економічному розвитку України, що Україна має процвітати. Щодо самих переговорів, то станом на зараз, коли я знімаю цей випуск, вони ще не завершилися, вже понад дві години йдуть переговори. Однак, коли була перерва, з'явилися певні інсайди. Американський телеканал сі ен ен повідомив, що переговори між Україною та США у Флориді були важкими, але дуже конструктивними. Є заява від спеціального представника президента США Віткофа. Він оцінив переговори з Україною як позитивні та повідомив, що готується до зустрічі з Путіним. І щодо зустрічі Віткофа з Путіним, щодо того, коли він полетить на Росію в Москву, то сьогодні головний речник Путіна Пєсков повідомив, що зустріч між Віткофом і головою, главою московського режиму відбудеться до четвертого-п'ятого грудня. Тобто, напевно, у вівторок, скоріш за все, однак точна дата не окреслена. Щодо заяв від нашої української делегації про те, як просуваються перемовини і чи є якісь попередні результати, Є повідомлення, пост у соціальній мережі від Умєрова. Він написав наступне, що у Сполучених Штатах вже розпочалася зустріч між українською делегацією та американською стороною щодо кроків для досягнення справедливого миру. Я постійно перебуваю в контакті з президентом України. У нас є чіткі директиви та пріоритети: захист українських інтересів, забезпечення предметного діалогу та просування на основі прогресу, досягнутого в Женеві. Ми працюємо над забезпеченням справжнього миру для України та надійних довгострокових гарантій безпеки. Щодо такого посту від Умєрова, то необхідно акцентувати увагу на тому, що у нього є постійний контакт з президентом країни Зеленським. Також загалом наша делегація, загалом наша позиція базується на тому прогресі, який був досягнутий в Женеві, тобто уже на тому документі, оновленому мирному плані від Трампа, і, звісно, на директивах, на розпорядженні президента України щодо цих перемовин, на таємних директивах. Є повідомлення від Кислиці, першого заступника міністра закордонних справ України. Він опублікував два пости. У першому пості він написав таке, що це був гарний початок поточної зустрічі. Дуже захоплива та поки що конструктивна, тепла атмосфера, що сприяє потенційному прогресивному результату. Чудове керівництво Марка Рубіо. Однак, дещо пізніше Кислиця додав, що одна річ, яка спадає йому на думку, коли він переглядає деякі в лапках сенсаційні повідомлення ЗМІ під час переговорів, що, шановні ЗМІ, не треба форсувати події. І він вставив мем з нашим відомим, не лише з нашим, а всесвітньо відомим боксером Усиком. Також, що потрібно сказати, це те, що я не буду цитувати загалом ті повідомлення, які у ЗМІ, я хочу процитувати заяву від Гербста, колишнього посла США в Україні, який щодо цих перемовин сказав таке. Він дав інтерв'ю виданню «Київпост», нашому виданню. Наскільки я розумію, женевські переговори пройшли добре одразу після складних переговорів між Дрісколом та Зеленським у Києві. У минулу п'ятницю, як ми знаємо, були перемовини між американською делегацією та Україною, американською делегацією в Києві на чолі з Дрісколом. І як писали міжнародні ЗМІ, що Дріскол поводив себе огидно, це я дослівно знову цитую, що він запізнився, що він лаявся, загалом переговори дійсно були складними. Однак уже після переговорів у Женеві оновлений проєкт, за словами Гербста, усунув кілька спірних російських вимог, і обидві сторони погодилися, що найскладніші питання тепер мають вирішуватися безпосередньо президентами. І саме тому Гербст назвав сьогоднішню недільну зустріч діагностичним кроком. На його думку, він очікує, що США захочуть побачити, чи буде якась додаткова гнучність України щодо цих пунктів, перш ніж Віткофф поїде до Москви.
Він додав, що Вашингтон, можливо, вже має деякі відгуки з боку Росії, які він хоче перевірити, тоді як Україна шукатиме ознак американської гнучкості. Тобто, за словами Гербста, і дуже схоже, що так воно і є, зважаючи на заяву від Кислиці, зважаючи на заяву від Умєрова, що США просто хочуть перевірити цей діагностичний крок, така діагностична зустріч, чи може Україна піти на певні поступки, хоча, здавалось би, на які ще поступки. І, в свою чергу, Україна також хоче перевірити, чи, чи шукає навіть ознаки американської гнучкості. Важливо, що сьогодні на тлі цих перемовин зробив гучну заяву президент України Зеленський. Він повідомив, що важливі дні і багато може що змінитися. Він зробив анонс після розмови з генсеком Рютте. Зеленський заявив таке: тісно координуємося, і в нашій активності, в активності всіх партнерів надзвичайно ефективними будуть саме спільні заходи, спільні позиції. Акцентую вашу увагу на спільні заходи і спільні позиції. І зараз Україна виступає разом з Європою як єдине. І це вкрай важливий момент, тому що без згоди Європи Трамп не зможе жодного так званого мирного плану проштовхнути, пропихнути. Також Зеленський повідомив, що провів телефонну розмову з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Він зазначив, що Україна координує зусилля з Є С, серед іншого, предметом обговорення була ситуація в дипломатії. Крім того, сьогодні президент України провів телефонну розмову з президентом Фінляндії Стуббом. Дуже насичений графік, дуже ведеться активна дипломатична робота, Європа нас підтримує. Зараз перемовини, скоріш за все, дійсно є складними, однак Україна також не наодинці і все має бути Україна. Важливо, що сьогодні президент України, і що також показово, ввів санкції проти Роснефті та Лукойла. З одного боку, Україна свої санкції синхронізувала санкціями від Сполучених Штатів Америки. Однак щодо Лукойла, то Україна вже давно ввела санкції. А от щодо Роснефті, то ситуація цікава тим, що через нафтопровід «Дружба», в тому числі і нафту Роснефті, купує Угорщина. Орбан нещодавно їздив до Путіна, також Словаччина, і це, безумовно, удар по самому Орбану. І ситуація цікава тим, що США зробили виняток для Угорщини після візиту Орбана у США, після його зустрічі з президентом США Трампом у Вашингтоні. А тут, виявляється, Україна ввела санкції і щодо Лукойла, а тепер щодо Роснефті. Що треба буде співати Орбан, цікаво. Проте щодо угорського прем'єра є цікава новина, такий раптовий поворот. Про те, що президент Польщі Навроцький відмовився від зустрічі з Орбаном після того, як Орбан нещодавно полетів на Москву і зустрічався з Путіним, літав до Путіна на уклін. І є реакція щодо цього, щодо таких дій президента Польщі від Сибіги, нашого глави ем зе есу. Він заявив про принципову позицію і похвалив президента Польщі за відмову від зустрічі з Орбаном. Сибіга відзначив, що це дійсно хороше рішення.
Безумовно, рішення дуже хороше, так і потрібно. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині, на повідомленні від нашого Генштабу, що Сили оборони України активно впроваджують протидію російським засобам ураження, зокрема кабам, керованим авіабомбам, і що понад сто російських кабів було знищено за останній місяць. Новина просто чудова. Раніше були в ЗМІ інсайди, що Франція допомагає Україні розробити засоби протидії російським кабам, і що в цьому місяці мало бути тестування, однак нічого не було, навіть наприкінці жовтня були повідомлення інсайди, що у Франції мали щось там тестувати, однак всі мовчать. А сьогодні така добра новина, що працюють засоби протидії, які розроблені спільно Францією та Україною, що є уже позитивний ефект. Що це саме таке? Чи, можливо, це спеціальні дрони зі штучним інтелектом, чи що, не повідомляється. Наше профільне видання Defense Express пише про нову зброю проти кабів, яку тестують в Україні. Тим не менш, видання саме також нічого не пише. Це прямо вказує на те, що ця інформація з обмеженим доступом і поки розголошувати її не будуть. Однак дуже радує те, що нарешті знайшли засоби протидії і зараз йде масштабування. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій та навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.